Прийшлося замінити повністю всіх майстрів. За весь час існування салону, це 7 років, це для мене був найскладніший етап в моєму житті. Не знаю, якби я пережила цей момент, якби я не купила у вас наставництво. Я отримала найбільший оборот за все своє життя. Мене звати Оксана, я власниця нейл-простору на Позняках-Осокорках, це Луганська нейл-студія. На ринку ми вже 7 років, і я хочу сказати, що я завжди працювала майстром, і коли тільки почалася війна, я вийшла з ролі майстра, і тоді в мене було дві точки, одну прийшлось закрити, і інша, за рахунок того, що я вийшла з ролі майстра, почала якби відбудовуватися і набирати свої обороти. Приміщення маленьке, у нас десь 37 квадратних метрів, у нас зараз в команді 8 співробітників разом з адміністраторами.
Зараз ви віддалено управляєте салоном. Наскільки вам це складно дається?
Зараз взагалі дуже легко. Я там приїжджаю там раз в місяць, раз в 2 місяці, і я можу там попрацювати майстром 3 дні, собі в задоволення, і на цьому все.
Як ви дізналися про наставництво моє?
Я за вами наблюдала десь, я не знаю, скільки, півроку, рік, слідкувала там. Мені дуже, дуже важливо, яка ця людина. Ви мені через Інстаграм показалися такою духовною, в першу чергу не за гроші, за відносини. От, ну, я така сама просто. Мені це все відгукнулося.
По цінності, так? В який момент ви вирішили, що вам треба йти на навчання, ну, там, саме до мене? Що у вас сталося в бізнесі, чи що сталося всередині вас?
Я дивлюсь на ваші результати, там, на вашу кількість співробітників, на ваші об'єми, і я розумію, що мені потрібно знову щось купувати знання.
Щось я не знаю, да?
<laughs> Да.
Що вплинуло на ваше рішення перед покупкою?
Дуже сильно ваша відкритість, щирість, і мені здавалося, бо дуже багато, наприклад, кейсів інших, які не зовсім екологічно відносяться там до співробітників. Тобто я відчувала, що от саме ваш підхід до бізнесу, він мені якби підходить.
Які були сумніви перед оплатою?
Не було взагалі. Що мені дуже сподобалось, у мене взагалі такого, я навіть не очікувала, що буде такий особистий зворотній зв'язок. Тобто я там пишу якийсь там або аудіо записую, що в мене є якесь питання, не проходить там буквально пару хвилин, максимум година, і ви особисто, не ваш менеджер, а саме ви максимально розгорнуто. Ну, це взагалі я в шоці була.
Який ключовий результат від наставництва ви можете виділити? Те, що змінило ваш бізнес?
Перше, все, що я взяла, це точно повністю вся документація. Я повністю переробила під себе, і це класно, бо в мене її взагалі не було. І я вже на березі, якби, коли приходить працівник, я вже розумію, він йде в нашу команду чи не йде в нашу команду. Бо раніше я брала просто всіх підряд, а потім дуже сильно розочаровувалася. Ну, найголовніший для мене результат – це те, що в мене змінилася повністю вся команда, і в лютому я отримала найбільший оборот за все своє життя. Це взагалі якби моя перемога за всі 7 років, ще й в такий етап, коли повністю змінилася вся команда.
Хорошо, а є у вас якась інформація, скільки було клієнтів, наприклад, там в жовтні, і скільки було клієнтів в лютому?
За грудень, наприклад, було 5% нових клієнтів, і в лютому у нас 15% нових клієнтів, тобто на цілих 10% збільшилось клієнтів. І по повторних візитах, наприклад, якщо у нас в грудні там було 80%, то на лютий місяць 90%. Повертаємость кожного клієнта.
Так, добре. Наскільки від 1 до 10 ви оцінюєте навчання наставництво? Чесно.
10.
10?
Ну, звісно. Я взагалі хочу сказати, що після навчання ніхто не відповідає, да? А зараз уже скільки часу, я навіть писала, що а чи можна буде зробити якусь там чат-болталку, бо потім вже будуть у нас питання, і ви безкоштовно і до сих пір відповідаєте на наші питання. Ну, не на жодному навчанні немає такого.
Чи рекомендували б ви наставництво друзям, колегам?
Так, мені, якщо чесно, дуже багато людей писали, чи подобається вам, чи рекомендуєте. Я писала так, звичайно, подобається.
Чи вартує це навчання своїх грошей?
Я вважаю так. Навіть якщо б воно було трошки дорожче, я б все одно купила. Тим більше, якщо є можливість їх розділити, то це взагалі, я рахую, що це копійки, ну, там, для підприємця.
Да. Що ви можете сказати людям, які дивляться уроки, вебінари, наприклад, мої якісь там, або навіть там мої на Ютубі відеоролики, але сумніваються прийти на навчання? От дайте їм пораду.
Результат буде тільки тоді, коли ти заплатиш. Бо ці всіх безкоштовних вебінарів можна дивитися просто, я їх навіть не дивлюсь, не трачу на це час, бо я це розумію. Поки не заплатиш, не буде в тебе результату. Цінніша інформація, вона саме в наставництві, де ми платимо гроші. А все остальное это такое поверхностное. Найцінніші от, це от ці зуми, які ви проводите там по 4, по 3 години. Ну, для мене було найціннішим саме ці зуми. Не просто там відеоурок, як
Як ви вважаєте, чому в інших людей не виходить?
не виходить тільки тоді, коли ти нічого не робиш. Тому що, ну, потрібно прям, от я сиділа там на зумі, я виписувала по пунктам і потім прям галочки ставила. Я це зробила чи ні? І це потрібно робити не один раз. Це потрібно робити постійно, кожен день, місяць в місяць.